Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітає сосна дрібноквіткова Тані мано юкі, або сніг в долині. Ось така ось а, класна а, Pinus parviflora, естественно, а, варігатна сосна. А, дуже красива, а, просто, ну, неймовірно компактна поки що точно. Білувато-синьо, така вона все зелена, дуже красива. Дивимося саме, чи це не грибок, це просто не підгорає, хто його знає. Напевне, підгорає просто, бо грибок був трошки, напевне, інакше себе поводив би. Ну, це характерно для, для наших рослин, які на сонці. Особливо дуже цікаво, коли сосна, вона любить сонце, але зараз те, що вона варігатна, треба її притіняти, розумієте? От це весь, вся проблема. Але це нічого страшного, розберемося, потравимо, переможемо, переборемо. Звісно, це мені не дуже подобається. Ну, зараз подивимося, що воно. Коротше, може і грибок. Побачимо, в общем, що, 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 що таке все. От, але поки що радуюся. Прекрасно зимує, безпроблемно. Не укриваю, не закриваю. Росте мене другий рік. Проблем не було ніяких ніколи. Бачите, ось це ось така коричнева це тут сиділа медуниця. Така здорова, така здорова така тля, така, а, яка п'є якраз хвойні рослини. От оце якраз соки у них, оце якраз і погано це все. Ось. Мало інформації про цю рослину, ну, як завжди, особливо відео взагалі немає ніякого, тим паче україномовного або російськомовного контенту, тому я для вас знімаю. Щоб бачите, яка красуня росте тут і яка, сподіваюся, у вас теж колись буде рости. Мінімум, коли я такі ж е, сосен напрививаю, у вас буде можливість собі теж придбати таку красуню. Ось так. Наразі це все. Па-па.